Ми нарешті запускаємо відділ контролю за паркуванням.
Не минуло і 3 роки, як у Рівному вирішили розпочати боротьбу із багаторічною проблемою. Мова про хаотичне паркування, яке створює затори та незручності для пішоходів. Із такою ситуацією у Рівному миряться вже не один десяток років. Та тільки зараз із цим наважилися розібратися. Відзавтра працівники муніципальної варти почнуть штрафувати водіїв-порушників, а саме лишатимуть на лобовому склі повідомлення про правопорушення.
Після того, як інспектор виніс повідомлення, залишив його на лобовому склі, наступним етапом є передача всієї цієї інформації для того, щоб встановити відповідальну особу згідно статті 14.2 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Після того, як відповідальна особа встановлена, формується постанова.
І на цьому процес фіксації порушення завершено. Водій вже притягнутий до відповідальності. Далі він за 10 робочих днів має сплатити штраф. А для зручності горе-керманичів створили цілий застосунок «Рівне сервіси», у якому можна розрахуватися за порушення.
Людина заходить, вносить свій автомобіль, вносить серію номер повідомлення або постанови, знаходить свій штраф і сплачує цей штраф. Тобто система дає можливість оплатити в онлайн цей штраф. Ну і плюс інформує там про різні події, які є в місті, в тому числі там якісь інформаційні повідомлення і різні технічні речі.
За бажанням водій може оскаржити постанову в судовому порядку. Окрім штрафів, у застосунку є й інші функції – оплата за стоянку на платній парковці. Однак у Рівному місця для таких локацій немає. Як пояснює заступник міського голови Ігор Кречкевич, у цьому винні проектувальники-попередники, які аж ніяк не могли передбачити, що у 2022 році транспорту стане настільки багато.
Ті проєктування, ті норми, які закладалися колись, вони були розраховані на меншу кількість автомобілів, і відповідно це зростання приводить до того, що відсутність паркувальних просторів змушує водіїв паркуватися, як то кажуть, по-простому, там, де є, там, де може зупинитися автомобіль. Це насправді не є європейською практикою, не є світовою практикою, і це є порушенням правил дорожнього руху, які, в принципі, повинні дотримуватися всі без виключення і безумовно.
Чи покращиться ситуація із хаотичним паркуванням у Рівному, поки що рано говорити. Та й чи вистачить для оперативного реагування на порушення штату працівників, який налічує 3 людини, невідомо. Лишається сподіватись на те, що керманичі свідоміше підходитимуть до вибору місця для паркування. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.